Нещодавно мережу сколихнула сенсаційна новина, що астрономи повідомили про відкриття унікального явища на одній із екзопланет у віддаленій зоряній системі. Використовуючи потужні телескопи та спектральний аналіз, вони зафіксували світіння на нічному боці планети, яке за характеристиками нагадує штучне освітлення, подібне до того, яке генерують земні міста. Але давайте почнемо спочатку. Енріко Фермі – італійський фізик, найбільш відомий як один із творців атомної бомби. Вважається, що він поставив під сумнів можливість виявлення позаземних цивілізацій у космосі. Нібито влітку 1950 року в кафетерії Лос-Аламоської лабораторії під час неформальної бесіди з трьома своїми колегами Фермі намагався відповісти на запитання, чи самі ми у Всесвіті? У нас є технології прийняття сигналів з космосу. У відносній близькості від нас існують планети, які, в теорії, придатні для життя. А бачити космос ми можемо більше, ніж на 13 мільярдів світлових років. Якщо врахувати той факт, що Всесвіт розширюється, а галактики віддаляються, то ми можемо бачити всі 46 мільярдів світлових років зі всіх сторін. То де всі? Саме це питання й поставив Енріко Фермі. Проте у науковій спільноті виникли деякі непорозуміння. Парадокс Фермі часто сприймають невірно, вважаючи, що Енріко не вірив у можливість існування інопланетян. Проте вчений не говорив про те, що позаземних цивілізацій немає, а міркував про те, що, ймовірно, вони ще не мають технологій, які б дозволили дістатися до нас. Або ці цивілізації ще не з'явилися, чи навпаки вже загинули. У 1960 році астроном Френк Дрейк запустив перший у світі проект пошуку позаземного розуму – СЕТІ, експеримент Озма. Використовуючи радіотелескоп, він намагався вловити сигнали від зірок Тау Кіта і Епсилон Ерідана, розташованих неподалік від сонячної системи. Хоча нічого не було знайдено, цей експеримент став основою для десятиліть роботи. У 1974 році з Аресібо було відправлено радіопослання у напрямку кулястого скупчення зірок М13. У посланні містилися дані про людство, нашу сонячну систему, структуру ДНК та інші базові відомості. А у 1970-х роках космічні зонди Voyager 1 і Voyager 2 вирушили у міжзоряний простір із золотими платівками, на яких записані звуки Землі, музика і привітання багатьма мовами.
23 липня 2015 року вчені виявили цікаву планету, яку називають старшою сестрою Землі. Вона знаходиться в сузір'ї Лебедя на відстані 1400 світлових років. Кеплер 452b обертається навколо зорі, подібної до Сонця, і розташована у зоні населеності. Її розміри трохи більші за земні, але умови на поверхні можуть бути придатними для життя. 24 серпня 2016 року теж було виявлено планету з потенційним життям. Проксима Центавра Б обертається навколо Проксими Центавра, найближчої до Сонця зірки, що знаходиться на відстані трохи більше 4 світлових років. Планета розташована в зоні населеності, де вода може існувати в рідкому стані. Це скеляста планета, яка приблизно на 17% більша за Землю. А у квітні 2017 року знайдено ще одну планету, яка неабияк зацікавила вчених. Розташована у сузір'ї Кита на відстані 40 світлових років, ця планета приблизно в 6,6 разів масивніша за Землю і є суперземлею. Вона знаходиться у зоні населеності та обертається навколо червоного карлика, що робить її однією з найкращих кандидатів для вивчення атмосфери. У лютому 2017 року було виявлено Трапіст-1Е, одну з семи планет системи Трапіст-1, яка знаходиться за 39 світлових років від Землі. Ця планета є скелястою і розташована в зоні населеності своєї зірки, що робить її одним із головних кандидатів для пошуків життя. Усі планети системи було відкрито за допомогою телескопа Трапіст. Є ще доволі багато планет, на яких потенційно може бути життя, але всі ці планети дуже далеко від нас, і на сьогоднішній час немає технологій, які б дозволяли їх дослідити. Важливо розуміти і той факт, що світло, яке ми бачимо від далекої планети або зірки, може показувати її стан у минулому, а не в реальному часі. Це відбувається через те, що світло поширюється зі швидкістю, що становить приблизно 300 тисяч кілометрів за секунду. Наприклад, якщо планета знаходиться за 1000 світлових років від нас, то світло, яке ми зараз бачимо, покинуло цю планету 1000 років тому. За цей час планета могла змінитися або навіть зникнути, наприклад, бути поглиненою своєю зіркою чи зруйнованою внаслідок космічної катастрофи. Однак ми продовжуватимемо бачити її світло, яке досягає Землі, доки не пройде достатньо часу, щоб сигнал про її зникнення також до нас дійшов.
Можливо, якась надрозвинена цивілізація дивиться зараз на нас із космосу, але бачить лише те, що було на Землі тисячі років тому. Саме цей факт і ускладнює пошук життя на інших планетах, оскільки планета має бути досить близько від нас, щоби бачити її в реальному для нас часі. Але що, якщо ми вам скажемо, що таку планету знайшли? У грудні 2024 року мережею облетіла сенсаційна новина, що нібито недалеко від нас НАСА знайшли планету, на якій помітно світло від штучних міст. Спостереження проводили за допомогою космічного телескопа нового покоління, який здатний вловлювати слабке світіння від далеких об'єктів. На нічній стороні планети, що не освітлюється її зорею, виявили регулярні спалахи світла, які повторюються з чіткими проміжками. Ймовірно, мова йде про планету під назвою LTT 977-9b, яку було виявлено ще у 2023 році. І, як випливає з офіційних джерел, вона відбиває близько 80% світла своєї зірки, що робить її подібною до дзеркала. Ця висока відбивна здатність пояснюється наявністю хмар із силікатів та металів в атмосфері планети, а не штучним освітленням. Таким чином, повідомлення про планету зі штучним світлом виявилися неправдивими. Наукова спільнота продовжує дослідження в цьому напрямку, але наразі подібних відкриттів більше не зафіксовано. А як ви вважаєте, чи є інше життя у космосі, чи ми такі одні, унікальні у всьому світі? Напишіть свої думки у коментарях і напишіть, чи цікава вам тема про космос. А ми вітаємо вас з Новим роком і дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей у нас на каналі.